Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Головна економічна новина світу на цих вихідних – те, що в суботу президент США Дональд Трамп підписав драконівські 25% митні тарифи на імпорт з Мексики і Канади, на всі види товарів. Там є кілька виключень, я розповідав вам, що це в основному енергоносії, на них ставка нижче 10%. Також Трамп вдарив новими тарифами по Китаю, ввів додатковий 10% митний тариф на додаток до вже раніше запроваджених ним ще в його попередню президентську каденцію. Ці нові тарифи набудуть чинності опівночі у вівторок. Президент США заявив, що вони будуть запроваджуватись у відповідь на занепокоєння щодо нелегальної імміграції та наркоторгівлі. Хоча викликає величезні сумніви, чи це справжня причина або лише привід. Я дотримуюсь такої думки, що це лише формальний привід, тому що насправді з тієї ж Канади до Сполучених Штатів там Джастін Трюдо сказав, скільки надходить наркотиків, да, тобто і це ну просто неймовірно смішні обсяги, та, які, очевидно, що повністю викоренити ніколи взагалі буде неможливо. Дональд Трамп також заявив в своїй соціальній мережі Truth Social, що американці можуть відчути економічний біль від нових тарифів, які він наклав на ключових торгівельних партнерів, але він стверджує, що це варте того, щоб захистити американські інтереси, незважаючи на попередження, що ці заходи призведуть до зростання цін для споживачів. Я нагадаю вам, що в свою попередню каденцію Дональд Трамп запровадив митні тарифи 10, 15, 25, там до 30% на низку китайських товарів, імпорт з Китаю в сумі там на понад кілька сотень мільярдів доларів США. Китай відповів аналогічно. І тоді теж Трампа попереджали, що це буде інфляція, це буде непопулярність політична, це загроза для економіки. Він не послухав і зробив це. І треба визнати, що згодом Джо Байден, який виграв вибори, він не відмінив ці мита драконівські введені на Китай, і більш того, він їх зберіг і навіть дещо підвищив на окремі види товарів. Тобто вони разом сушать Китай. Але сьогодні це стосується не адресно Китаю, який є головним, скажімо, конкурентом, опонентом, да, Сполучених Штатів Америки. Це стосується цілком дружніх країн, таких як, наприклад, Канада або найближчого сусіда, такого як Мексика. Більше того, Євросоюз вже готується до того, що Трамп оголосить тарифи на їхні товари. В п'ятницю президент США заявив, що абсолютно точно запровадить тарифи проти блоку. Очікується, що Європейська комісія і представники 27 країн-членів обговорять цю можливість під час зустрічі міністрів торгівлі у Варшаві У вівторок. Ну, інвестори також готуються, але вони готуються до падіння ринків після відкриття бірж на тлі побоювань, що тарифи Трампа стануть початком торговельної війни, яка може мати негативні наслідки для світової економіки та зростання. Я в окремому відео розповім вам про наслідки для інвесторів, для інвестицій, для різних класів активів, що ця торговельна війна означає. Ну, крім того, зрозуміло, що на Трампа одразу накинулись його політичні опоненти. Провідні демократи попереджають, що тарифи Трампа вдарять по гаманцях американців. Чак Шумер, це лідер меншості в Сенаті США, оголосив звинувачення на адресу Трампа, заявивши, що було би добре, якби Дональд Трамп почав зосереджуватись на зниженні цін, а не на їх підвищенні. Шумер додав, що Білий дім повинен зосередитись на конкурентах, таких країнах, які підтасовують правила гри, наприклад, на Китаї, замість того, щоб атакувати власних союзників. І що ж Трамп? Він слухає цю критику, ці зауваження. Він оголошує в своїй соціальній мережі, що Канада має стати омріяним 51-м штатом. Буквально кілька годин тому Дональд Трамп підтвердив своє бажання, щоб Канада стала 51-м штатом Америки. Це те, що Джастін Трюдо вже неодноразово категорично відкидав. Трамп опублікував цю заяву на своїй платформі і сказав: ми платимо сотні мільярдів доларів на те, щоб надавати субсидії Канаді. Навіщо? Немає ніякої причини. Нам не потрібно нічого з того, що в них є. Ми маємо необмежену енергію, ми повинні виробляти власні автомобілі, маємо більше деревини, ніж ми можемо коли-небудь використати. Без цих величезних субсидій Канада перестане існувати як життєздатна країна, сказав Трамп. Жорстоко, але правда, сказав він. Тому Канада має стати нашим омріяним 51-м штатом. Набагато нижчі податки, набагато кращий військовий захист для народу Канади. І, написав кепслоком, жодних тарифів. Як відповіли на ці нові тарифи, і на ці накази, і на ці заяви Канада, Мексика та Китай? Ну, президентка Мексики Клаудія Шейнбаум оголосила про введення відповідних мит у відповідь на всі товари, що імпортуються з США. Вона підкреслила, що діалог важливий, але треба захищати власні економічні інтереси країни. Шейнбаум сказала, що доручила своєму міністру економіки реалізувати план Б, над яким ми працювали і який включає в себе тарифні та нетарифні заходи на захист інтересів Мексики, сказала вона. Запропоновані мита будуть становити від 5% до 20% і будуть поширюватись на такі американські товари, як свинина, сир, свіжі овочі, сталь. Хоча автомобільний сектор поки що залишається поза відповіддю цим тарифним ударом у відповідь. Та? Міністр економіки Мексики Марсела Ебрард заявив, що мита Трампа порушують угоду між США та Мексикою, так звана USMCA, угода про вільну торгівлю. Він підкреслив, що Мексика має намір відстоювати свої права у цій торгівельній суперечці.
Що ж Канада? А прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який, до речі, розмовляв з Шейнбаум, окремо заявив, що його країна запровадить власні 25% дзеркальні мита на окремі американські товари на суму 155 мільярдів канадських доларів. Це десь близько 107 мільярдів доларів США. Причому перший раунд цієї відповіді відбудеться вже у вівторок, так само, як і Америка вводить проти Канади, а другий через 3 тижні. Під нові тарифи підпадають такі товари, як пиво, вино, бурбон, фрукти, соки. Ми, звичайно, не прагнемо до ескалації, але ми будемо захищати Канаду, канадців і канадійські робочі місця, сказав Трюдо, попередивши про розрив у давніх канадсько-американських зв'язках. Канада, однак, сподівається, що американські тарифи не набудуть чинності у вівторок, і громадськість очікує, що їхній уряд твердо буде стояти на позиціях в торгівельній суперечці з Вашингтоном, каже канадський посол. Я думаю, що канадський народ буде очікувати, що наш уряд буде твердо стояти і відстоювати свою позицію, сказала посол Кірстен Хілман в інтерв'ю ABC News. Ми зовсім не зацікавлені в ескалації, але я думаю, що від нашого уряду буде дуже сильна вимога, щоб ми відстоювали угоду, яку ми уклали з Сполученими Штатами. Мова якраз про цю угоду про вільну торгівлю. Китай. Як відповів Китай? Це дуже цікаво. По-перше, цікаво, що Трамп запровадив 10% мито, а не 25%. Але треба сказати, що це не мита замість існуючих мит, тому що по низці товарів на десятки-десятки мільярдів доларів по різних категоріях Китай раніше отримав від США митну ставку 10, 15, 25%. Тобто такі драконівські тарифи вже діють не один рік на цілу низку товарних груп, які імпортуються з Китаю. Тому ці 10% це не замість, це додатково. Тому ті, хто пишуть, що Китай пожаліли, пожаліли відносно чого? Пожаліли, звісно, відносно тієї обіцянки, яку Трамп робив раніше, 50-60%. Та? Ну, не факт, що він не буде рухатись в тому напрямі, але особисто у мене складається враження, що США і Китай домовились. Моє враження суб'єктивно, підкріплено тільки моїм аналізом. Ви, до речі, можете поділитись в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи ні. Чому я так вважаю? Тому що Китай найм'якше відреагував на цей недружній захід з боку Сполучених Штатів Америки. Вони заявили, що подадуть позов до Світової організації торгівлі проти США. Китай, друга за величиною економіку світу після США, буде оскаржувати американські тарифи в Світовій організації торгівлі. Про це йдеться в заяві Міністерства торгівлі Китаю. І це сталося після того, як в суботу президент США наказав запровадити 10% додаткові мита на Китай, починаючи з вівторка, знов-таки з цього вівторка.
Запровадження тарифів з боку США серйозно порушує правила СОТ, заявили Міністерство Китаю, закликавши США вступити у відвертий діалог і зміцнити співпрацю. Дуже дипломатична мова, дуже виважені позиції. Подання позову до СОТ буде значною мірою символічним кроком, який Пекін зробив проти тарифів на електромобілі китайського виробництва з боку ЄС. Міністерство торгівлі також заявило, що тарифи не тільки не допомагають вирішити власні проблеми США, але й підривають нормальне економічне і торговельне співробітництво. Китай заявив, що вживатиме контрзаходів для захисту власних прав та інтересів. Поки що не зрозуміло, якої саме форми вони набудуть, але вже кілька тижнів речник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін заявляє, що Пекін вважає, що в торгівельній війні немає переможців. Чого я вважаю, що якимось чином США і Китай домовились? Тому що, по-перше, коли я дивлюсь на тон заяв Китаю, наприклад, проти запровадження Євросоюзом мит на електроавтівки з Китаю, то він жорсткий, він такий достатньо різкий, відвертий, прямолінійний. А тут він, знаєте, такий супердипломатичний, та? Тобто ми будемо подавати там до СОТ і так далі. Але коли вони будуть подавати до СОТ, США мають також делегувати суддів в панель, яка буде розглядати ці кейси. А так як США є найбільшим учасником Світової організації торгівлі, то, наскільки я знаю, по деяким кейсам США просто не делегували суддів в панель, коли на них подавали, так би мовити, в суд. І це дозволяло просто не розглядати ці справи. Я не знаю, наскільки ця ситуація зараз відповідає тим реаліям, які панують в СОТ, але я не виключаю, що США можуть скористатися цією старою тактикою, просто спустити це питання просто на гальма. Да? Тобто, а що це означає? Що Китай робить такий символічний жест, символічна критика у відповідь на великі, але все-таки символічні мита в порівнянні з тими, якими Дональд Трамп погрожував Китаю. Та що ж є предметом їх ширшої домовленості, за що Дональд Трамп може зробити такий великий дисконт Китаю і замість 50-60% мит запровадити лише, ну я кажу лише, бо це драконівські теж мита, додаткові 10% на імпорт з Китаю. Треба наголосити, що Китай через попередні мита, запроваджені Дональдом Трампом, взагалі перестав бути найбільшим торгівельним партнером США. Таким найбільшим торгівельним партнером стала Мексика, але Китай входить в трійку лідерів. Тобто постраждали від цих нових мит Трампа три країни, які найбільше постачають товарів до США. 42% американського імпорта приходяться саме на Мексику, Канаду та Китай. Тобто це величезний просто шмат зовнішньої торгівлі імпорту Сполучених Штатів Америки.
Якими будуть наслідки для інвесторів, ми з вами розглянемо наступного разу. Я буду інформувати вас також про відповідь, про реакцію інших країн, тому що це вже серйозно обговорюють і в Євросоюзі, вони готуються до аналогічних заходів, і, треба сказати, не тільки в Євросоюзі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут, на YouTube і через Монобанку. Так ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.